Дві матері у кожного із нас, у золотій іконі Божа матір, у хусточці біленькій без прикрас, та друга, що чекає біля хати. Простіть синів небесна і земна, за болі, за гріхи, за непокору, які до покуті застільного вікна стають в молитві тихо на коліна. Як рідко син привозив квіти вам, так рідко в храмі свічі золотаві. Цілуйте руки рідним матерям, допоки не вознеслись Божій славі. Свіча горить і в матері крильми, в молитві плачуть за всіма синами, і образи святі в рушниках скріпляють візки сивими сльозами. Простіть синів небесна і земна, за болі, за гріхи, за непокору, які до покуті застільного вікна стають в молитві тихо на коліна. У кожного із нас у золотій іконі Божа матір, у хусточці біленькій без прикрас, та друга, що чекає біля хати.
Журавлі курличуть в синім небі, і ключем на північ всі летять. Де зів'є Гніздечко журавлиха для своїх маленьких журавлят. Виростають в гніздах журавлята, покидають батьківське гніздо. Залишається самотня мати, ще залишилась сама, без журавля. І з одним крилом журавка мати хоче полетіти до синів, та не в силах крилоньки підняти. Заплакала, згадала роки молоді. Все чека журавка мати, щоб обнять крильми своїх синів. Може, заблукали журавлята і не знайдуть гніздо своїх батьків. Журавлина пісня в небі лине, журавлиний ключ летить увись, а в гнізді чекає сива мати. Де ж ви, діти, хоч один одзвись?
Летіли журавлики з теплих країв, та не повернувся один у свій дім. Ой, то ж не журавлик покинув свій клин, і мати пізнала, хто ж був її син. Ой, то ж не журавлик покинув свій клин, і мати пізнала, хто ж був її син. Вона все чекає, журавлика жде, а може вернеться, де мати живе. Ой, тату, ой, мамо, вже сили нема, аби долетіти мені до села.
Мій син журавлик вернутись не зміг, життя обірвалось.
Ми вас всіх вітаємо з цим жіночим святом. Хочемо побажати здоров'я, терпіння, витримки, щоб швидше закінчилася війна і кожна мама дочекалася свого сина. Сьогодні в нашому залі присутні є матері, яких сини зараз захищають нас і нашу неньку Україну. Дозвольте вам вклонитися низенько за ваших мужніх синів і в знак нашої вдячності вручити ці квіти.
Трусились, мамо, ваші руки, напеклась од відчаю сльоза. І про болі, і про ваші муки білий сніг не все ще розказав. Мамо, плачу горі досі, попри що в'язали ми. Відлітають вже лелеки осінь, синє небо
Хлопчик плакав біля тину, а поряд п'яна мама на траві дрімала, геть забувши про дитину, бо пам'ять відібрало в голові. Аж раптом хлопчик вибіг на дорогу і дибав по зустрічній полосі. Але машини, дякувати Богу, на мить зупинились геть усі. «Я хочу їсти», – сказав хлопчина чарівній жінці з сірого авто, в якої через мить з повік скотилась сльоза на нове її пальто. Тамара дитя нагодувала, купила одяг, щоб тепло було, пішла туди, де спала п'яна мама, та тільки мами там вже не було. Кругом шукали, пізня вже година, поліцію Іванка відвели, але ні мама, ні її родина про себе знати так і не дали.
Поліція, лікарня, дитбудинок наповнили нове його життя. Та рідна мама забула про свій чинок у п'яних буднях вільного життя. А як приходила до тями, то в дитбудинок бігла залюбки. Дивилась крізь решітку брами, як на подвір'ї грались малюки. Тамара і Петро дітей не мали, хоч в шлюбі прожили вже десять літ. Матеріально добре заробляли, але без нащадків був немилий світ. Оте дитя голодне на дорозі, жіноче серце рвало на шматки, терзало душу у муках і тривозі, а чоловік курив все цигарки. Він марив сином довгі дні і ночі. Тамара знала всі його думки, крізь сум дивилась його карі очі, і так минали молоді роки. Одного разу хлопчик біля брами побачив маму в чорному пальто, яка дивилась крізь решітку брами, мабуть, боялась, що побачить її хтось. Він біг, розкривши рученята, дитяче серце рвалось на шматки, терзало душу, серце. Тіло з голови до п'ят стискались, мов кружини, пружини кулачки. І пост, ніби постріл, кулі чи гармати, той постріл розірвав дитячий крик. О, мамо, мамо, забери до хати! Та силует матусі швидко зник. Іван упав, в конвульзії крутивсь, дитячий крик виходив із грудей. Він наче звір об землю тілом бивсь, що щойно в сіті попав до злих людей. На крик зібралась вся округа, і кожний заспокоював, як міг, покликали Тамару, матір другу, щоб якось залатати біль і гріх. Тамара заспокоїла малого, на вихідні додому привела, і мама та з життя старого на другий план повільно відійшла. А згодом уладнали всі папери, Іваню всиновили назавжди. Йому Господь відкрив щасливі двері, без горя, страждання і біди. Він мав усе, що мають діти, любов батьків, достаток і талант. У десять років йому несли вже квіти, бо жив у хлопцю справжній музикант. Іван творив комп'ютерні програми, був переможцем всіх олімпіад, але не пам'ятав обличчя мами, тому шукав в усіх жінок підряд. А рідна мама все про нього знала. Крім Вані народила трьох малят. І як зозуля всіх попідкидала, кого в сім'ю, кого у інтернат. Одного разу побачила рекламу, що у неділю рівно в п'ять годин буде концерт біля універсаму, де буде виступати рідний син.
На благодійні кошти хочуть діти придбати ліки хворому на рак. Послухати схотілось, посидіти, але ж без грошей не зайдеш аж ніяк. Та, мабуть, Бог почув її бажання. Знайшла сто гривень десь на смітнику, помилася в неділю в річці зрання, нарвала квітів поряд на лужку. Прийшла повз ринок, де людей багато, кругом товар, а поруч продавці. Одна із них так завзято закликала: купіть горілку і горішки ці. Зелений змій боровся з почуттями, які властиві справжнім матерям. Та, мабуть, сатана штовхнув рогами: бери, бери, бо щастя твоє там. Не втрималась, взяла таке пляшину, хильнула, не потрібен вже концерт, не донесла тих квітів сину, бо спала п'яна в парку вщерть. Прокинулась вночі на небі зорі, пішла туди, де виступали малюки, і раптом прочитала на заборі, що кошти збирали для її доньки, яку вона здала до інтернату маленьким, хворобливим немовлям. Іначе кинув в серце хтось гранату, і серце розірвалося на хлам. Поглянула на себе ніби збоку. Горілка поламала все життя, без неї не могла зробити кроку. І ось таке настав час каяття. Так жити більше не потрібно. Кому потрібне п'яне це буття? Синочок Ваня творить справжнє диво, збирає гроші на чиєсь життя. Ну а вона, доросла жінка, мати, останні кошти підло пропила, заставила дитя своє страждати в чужих обіймах, без власного тепла. Знайшла вірьовку, зашморги зробила і в парку на роздвоєній вербі петлю на шию причепила і кинулась донизу в журбі. Але на все, як кажуть, воля Божа, її студенти з дерева зняли. І хоч на мертву вона була схожа, та все ж нещасній жінці життя вберегли. Два роки не вживала алкоголю, тримала в кулаці нестерпну кров. У фермера все літо працювала, прийшла зима, не втрималася знов. І знову п'яні оргії застілля, сумлінні друзі, зеки і бомжі, якісь розбірки, бійки і похмілля, і кожен день зі смертю на ножі.
Жила з бомжами, жила в підвалах, всюди, харчі знаходила на смітнику, просила гроші там, де ходять люди. Як тверезіла, плакала вночі, молилась Богу щиро зі сльозами, просила дітям щастя і добра. Таке життя тягнулося роками. І ось вона вже немічна стара, нікому не потрібна в цьому світі, немає поряд внуків, ні дітей, принижена, немов тварина в житі, несла свій хрест серед чужих людей. А син Іван вже закінчив школу, а згодом за кордоном інститут, знайшов дівчину світлочолу. І ось уже весілля на Вкраїні тут. Зібрались гості, музика заграла, до танцю запросили вже й батьків. А під парканом жіночка стояла, не молодих уже років. З її очей, мов град, котились сльози, тремтіло тіло, плакала грудьми, у двох руках тримала червоні рози і хризантеми кольору зими. Іван побачив цю нещасну жінку, хотів спитати, в чим жалю печаль. І разом з молодою на хвилинку від танцю відійшли трішки вдаль. Що сталося? У чим жалю причина? Замість Івана каже молода: дитино, це весілля мого сина, а я зозуля, втім моя біда. Іванку ніби грім ударив в спину, у горлі пересохло все на мить. Він тілом схожий став на білу глину, а в серці ніби полум'я горить. Образа і любов змішались разом. Синівське почуття, нестерпний біль, синівське почуття боролися, а чи травили газом, щоб жити, чи позбавити життя. Пройшла хвилина в тиші і мовчанні, а потім ніби рухнула стіна. Мабуть, Господь шепнув на вушко Вані: прости її, прости, бо кров у вас одна. Він прохрипів слова свої відверті: де ж ти була, матусю, скільки літ? І обійняв тремтяче тіло, дав зрозуміти, що пробачив навік. Та жінку наче підкосило, її не втримав дужий чоловік. Вона упала, зморена інсультом, хтось невідкладно викликав швидку і у лікарні під клінічним пультом померла прямо у візку. Ніхто не знав ні прізвища, ні ім'я, ні жодних документів при її. Дорослі діти всі по різних сім'ях жили, не знали про маму, що жила в журбі.
Іванко поховав свою матусю. В могилі на високому горбі знайшов сестричок Галю і Марусю і братика подібному собі. На проводи зібралась вся родина. Іван привів свою доньку, а інший брат малесенького сина. І всі пішли до мами на горбок. Той пам'ятник виблискував на сонці, по капельках ранкової роси. І ось вони, родинні охоронці, прийшли на поклик вічної краси. Прийшли, щоб шанувати рідну матір, те тіло, що дало усім життя. І свічку принесли святого храму, щоб Бог прийняв від мами каяття. Іван поглянув зверху на могилу, хтось крейдою зозуля написав великим шрифтом, літери похилі, і у лапки це слово по краях узяв. Татусю, що таке зозуля? Донька Івану тихо гомонить. А татку ніби в серці куля, постояв трішки і мовив через мить. Це пташка, доню, є така на світі, що не годує власних пташенят. Він витер сльози, слово на граніті, і стиснув тільце маленьких рученят. Донька неначе копія бабусі, як дві прозорі капельки роси, великі очі, коси світлорусі, пухкенькі щічки, губки та носи, така ж постава, тільки ще дитяча, швидка, поспішна, інколи гаряча, тільки дрібніший, чим бабусі крок. З зозулькою не треба тобі бути, вона не має... Ой, з зозулькою, татусю, хочу бути, я в небо до бабусі хочу помайнути, щоб розказала казочку мені, таку, як ти розказуєш, як баба Ніна чи Тамара. А тато був, неначе чорна хмара, що там виднілась десь удалині. Зозулькою не треба тобі бути, вона не має так достатньо сил, щоб в небо до бабусі домайнути. Ти краще, бо замалий у неї розмір крил. Ти краще будь лебідкою у небі, вона в лебідки більший розмір крил. Вона у парі літає при потребі, а в парі, доню, вдвічі більше сил. Весняний дощик капав на могилу, останки крейди збив з гранітних плит. І чорна думка звернулася у білу з надією, що завтра стане кращим світ.
У саду любисток посадила мати на любові щастя діточкам своїм і навчила рідну землю шанувати, мрію і надію поселила в дім. І навчила рідну землю шанувати, мрію і надію поселила в дім. Побажаю тобі, мамо, щастя і добра, щоби ти була щаслива, радісна була, щоб зозуля накувала ще багато літ, щоб життя твоє буяло, як калини цвіт. Підростали діти, наче ті лелеки, щебетливі внуки стали на поріг. І дзвенів у небі журавлиний клекіт, і буяв любисток, наче оберіг. І дзвенів у небі журавлиний клекіт, і буяв любисток, наче оберіг. Побажаю тобі, мамо, щастя і добра, щоби ти була щаслива, радісна була, щоб зозуля накувала ще багато літ, щоб життя твоє буяло, як калини цвіт. Побажаю тобі, мамо, щастя і добра, щоби ти була щаслива, радісна була, щоб зозуля накувала ще багато літ, щоб життя твоє буяло, як калини цвіт. Побажаю тобі, мамо, щастя і добра, щоби ти була щаслива, радісна була, щоб зозуля накувала ще багато літ, щоб життя твоє буяло, як калини цвіт.